Доброго дня, як завжди у цій порі з вами програма «Рецепти здоров'я». І сьогодні будемо говорити про причини розвитку інсульту, про меланому, ну і, звісно, кілька рецептів краси. Не перемикайте. За минулий рік на Прикарпатті кількість інсультів зросла на 40%. Медики кажуть, серед причин – воєнні дії. За минулий рік кількість інсультів зросла на 40%. Невтішна тенденція вже від початку цього року. Медики пояснюють, серед основних причин – воєнні дії та суттєві мінливості погоди.
Дуже багато наших серцево-судинних пацієнтів, які мають хронічні захворювання, дуже залежить від метеоумов. Тобто вони є метеочутливими. І це дуже зараз актуально, тому що сьогодні 20 квітня на дворі і міняється так різко погода. І людський організм дуже залежить від навколишнього середовища, тобто він перебуває в постійному такому зв'язку і залежить як від вологості, від змін температурного режиму, так від змін атмосферного тиску. Дуже велике значення має рівень сонячної радіації і звихрення електромагнітного поля Землі. Звичайно, що є дуже багато різних факторів, які впливають на організм, але різні люди по-різному реагують на зміну погоди. Є фізіологічні реакції, коли практично здорові люди можуть тільки відчувати, наприклад, підвищену сонливість якусь в дощову погоду, або піднесений настрій, збільшення працездатності, коли є гарне сонячне яскраве проміння, тоді і сонячне проміння впливає і на рівень імунітету, на опірні захисні реакції організму. У людей, які ведуть більше неправильний спосіб життя, таких людей все стає зараз більше і більше. Це люди, які схильні до переїдання, до гіподинамії, які мало рухаються, які вживають там алкоголь, чи зловживають алкоголем, чи курінням, то звичайно, що вони можуть бути і більш емоційно лабільні, більш нервові. І, власне, і в цієї групи пацієнтів більше виявляється така метеозалежність. Метеозалежність може проявлятися різними хворобливими симптомами, проявами, але одночасно і можуть загострюватися різні хронічні недуги. І, власне, помітили з давніх давен, що в пацієнтів з серцево-судинними недугами в такі несприятливі погодні дні набагато більше спостерігається інфарктів, інсультів, гіпертензивних кризів, У таких пацієнтів виникають порушення ритму, пароксизмальні тахікардії. І цьому вченими надається дуже велика увага у вивченні цих пацієнтів. Такі дослідження проводилися на базах різних університетів, в тому числі і в нашому медичному Івано-Франківському медичному університеті, коли вивчалися вплив метеоумов на пацієнтів з артеріальною гіпертензією. І особливо помічалося, що дестабілізація артеріального тиску проходила при різкій зміні переході від першого типу погоди до третього типу погоди. Ну, вернімося до того, що кліматологи розрізняють 5 типів кліматичних погоди. Це є перший тип індиферентний, коли є зміни незначні температури, вологості, атмосферного тиску, і якісь незначні прояви можуть бути у хворих людей при такому типі. Другий тип – це є тонізуючий так званий тип, коли впливає погода тонізуючи, дуже добре для гіпотоніків, для пацієнтів з такою хронічною втомою, вони краще себе почувають при цьому типі. Найнебезпечніший є тип спастичний, коли різко міняється температура і на 10 градусів, наприклад, стається похолодання і більше упродовж доби. Цей тип є дуже небезпечний тим, що барорецептори кровоносних судин, судин дуги аорти, інших органів реагують на такі зміни і можуть відбувати у таких пацієнтів виникають інтенсивні болі голови, болі в ділянці серця, порушення ритму, і може статися якраз власне в такий тип, напевно, цей тип є і сьогодні ми спостерігаємо. І в такі дні у пацієнтів стаються власне такі судинні катастрофи, а саме інсульт чи інфаркт. Доведено, що у такі дні, коли різко холодає, то у пацієнтів старшого віку на 19% зростає рівень інфаркту міокарда. Крім того, барорецептори знаходяться не тільки в кровоносних судинах, вони знаходяться і в шлунково-кишковому тракті, в плеврі, в зв'язках і в суглобах людини. І, власне, такі при зміні погоди дуже часто люди відчувають болі в суглобах, в кістках, в м'язах, і вони якби передбачають навіть за 1-2 дні уже зміну погоди. Метеочутливі люди, власне, повинні пам'ятати і знати, що не тільки вони реагують так на зміну погоди, але вони повинні і знати якісь міри профілактики, як можна убезпечитися все-таки від якихось ускладнень в такі дні. Гіпертоніки, які приймають антигіпертензивні препарати, повинні знати, що ефект антигіпертензивних препаратів в такі дні значно знижується, тому їм треба дуже ретельно дотримуватися призначень лікаря або навіть збільшувати дозу антигіпертензивних препаратів удвічі від попередніх днів. Окрім того, дуже велике значення для і здорових, і хворих людей Має режим дня, сну і відпочинку. Сон є дуже важливим фактором, який сприяє підвищеній працездатності, підвищенню імунітету і стабілізації будь-якого захворювання. Сон має бути не менше 8-9 годин у гіпертоніків, хворих на серцеві недуги. І, власне, дуже важливий сон від 10 вечора, дуже важливий до 3 ночі, а вже ранкові години це вже як виходить у пацієнтів, але, на жаль, от інфаркти стаються найчастіше по статистиці в ранкові години, 4, 5, 6 година ранку. Отже, так само залежить, ми бачимо, від стану вегетативної системи кожного пацієнта. Звичайно, що дуже важливе значення має те, яка фізична активність є у кожної людини. Треба пам'ятати, що звичайна зарядка 20-хвилинна хоча б, вона вже може підвищити рівень ефективності регуляторних механізмів, так званих адаптаційних механізмів, щоб людина не реагувала на зміни погоди дуже різко. Вважається, що люди, які зловживають алкоголем, вони все-таки більше піддатні таким метеопатіям навіть, тобто коли прояви, симптоми є такими патологічними навіть на зміну погоди. Ми маємо рівень захворюваності на інсульти, на інфаркти, на гострий коронарний синдром, нестабільну стенокардію підвищений у такі несприятливі дні, коли різко перехід іде зниження температури від високих цифр до низьких, до похолодання, і це проявляється спазмом судин у таких пацієнтів. І от, наприклад, навіть сьогодні, понеділок, у нас по ургенції за цей час поступило 5 людей, п'ятеро пацієнтів, які скаржилися на те, що от артеріальний тиск вони не могли врегулювати тими схемами лікування, які вони мали до цього. Крім того, що ми говоримо сьогодні про таку чітку залежність кожної особи від погодних умов, ми говоримо і про те, що зростає і рівень в зв'язку з такою ситуацією, яка склалася в нашій країні, вже фактично цілий рік ми чуємо про військові дії, ми чуємо про кількість загиблих, ми чуємо про поранених, взятих в полон і військових, і цивільних. І, звичайно, що на людей, повністю на населення, ну, це не може не давати якогось відпечатку. Звичайно, що підвищується і нервозність в цілому населення. Реакція на всі ці події стає нібито притупленою, звичайно, але це все відображається на стані нервової системи. Ми помічаємо, крім того, що і це не можна заперечувати, що дуже велика кількість людей, яка повертається з тих зон, чи це переселенці, чи це є військові, які приймали участь у військових діях, у них є розлади Нервової системи на такому рівні, що спочатку нібито все добре, все це латентно протікає, а з часом у віддалені терміни розвивається так званий посттравматичний стресовий розлад, який проявляється тим, що люди, які повернулися з зони військових дій, а ми їх все бачимо більше і більше в наших лікувальних закладах, вони звертаються за допомогою, вони якось зовсім нібито їх не цікавить життя мирних людей і хто тут чим займається, їм це здається дуже дріб'язковим, дуже несуттєвим, а ось те, що вони роблять, звичайно, що це є дуже важливо, ми це також визнаємо, але далі це вже заходить за якусь таку межу нездорового стану. В дуже багатьох це є страх, це є дратівливість, це є якісь фобії дуже серйозні, такі боязнь чогось. Тобто люди переживають ті всі події, які вони там бачили, про які вони не хочуть розповідати. Вони часто замикаються в собі, не контактують в сім'ї. І ці питання після великих таких військових подій, це з давніх давен вивчалося, були проведені великі дослідження як після Першої світової чи Другої світової війни. На цей факт є такий факт, що після війни у В'єтнамі американські військові, які повернулися, фактично 90% з них розійшлися з дружинами, тобто були розірвані шлюби, розірвані сім'ї. В основному це стається зараз, і ми бачимо і з нашими військовими, вони замикаються в собі і вважають, що їх в сім'ї не розуміють, що їх не хочуть зрозуміти. Тобто потрібен дуже важливий такий момент, окрім того, що ми можемо фізично надати допомогу якусь по здоров'ю і так далі, але дуже важливий момент, щоб з цими людьми працювали досвідчені кваліфіковані психологи. Таких психологів зараз потрібно якомога більше, які би розуміли, як можна цих людей все-таки вивести з того стану і намагатися все-таки повернути з цього. Тому що посттравматичний стресовий розлад – це є фактично розлад уже психіки, вони дуже часто входять уже в депресію, а це важкий стан, або навіть дуже багато з них все-таки думають про суїцид, і, очевидно, і будуть ці випадки зростати, ми вже чуємо про ці випадки, то, звичайно, що це дуже важливо, щоб повернути. Повернути з цього дуже надзвичайно важко. Вже були проведені деякі дослідження на базі Київського військового госпіталю Державної прикордонної служби України, і були порівняні там пацієнти, які перенесли черепно-мозкові травми і контузії, закриті черепно-мозкові травми, і люди, які просто повернулися з тих бойових дій. І в них практично майже не було різниці між виникненням в відсотковому значенні чи астенотривожного стану, чи депресивного стану, чи схильності до суїциду. Це є дуже важка Звичайно, важкий наслідок цієї військових цих дій. І такі подібні афективні різні розлади і стани спостерігалися після Чорнобильської аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Але, очевидно, ми тоді після 86-го року менше про це говорили, а зараз це є дуже величезна проблема, тому що ми стикаємося з цими людьми в лікувальних закладах, вони хочуть невідомо якої уваги і так далі, хоча приділяється їм увага і так далі, ну, він якби не доводить нічого до кінця, його все дратує, все нервує, і інколи ми чуємо навіть такі вислови: вас всіх треба в окопи, туди рити в окопи, тобто вони абсолютно не розуміють, що є люди, які працюють тут і багато допомагають і в зоні АТО, і військовий податок платиться. Окрім того, кожен старається, намагається там через волонтерів і так далі допомогти, тому що не співчувати цьому, не розуміти цьому ми не можемо. Ми всі в цьому участвуємо абсолютно. Але, звичайно, що буде дуже важка проблема от створення реабілітаційних центрів для цих воїнів АТО. Основна роль все-таки повинна відноситися дуже кваліфікованим психологам і психіатрам. Не тільки медикаментозна терапія, але й психологічні різні методи, і гіпноз, і інші, інші методи, і фізіотерапія, це все в комплексі може дати якийсь нам результат, ефект, щоб цих людей було якомога менше.
На Прикарпатті стартував тиждень меланоми, тож медики попереджають людей про безкоштовні огляди. Не вирок, а лише виклик. На Прикарпатті стартував тиждень діагностики раку шкіри. Приурочили його до Дня боротьби з меланомою, найзлоякіснішою поміж решти видів смертельної недуги. Лише у 2014-му це захворювання діагностували у 70 мешканців області, а загалом на обліку їх близько півтисячі. Та найгірше, кажуть лікарі, що через несвоєчасну діагностику цілком виліковна хвороба часто стає летальною.
Тільки за минулий рік померло 38 хворих з меланомою. З них 12 хворих, 6 чоловіків і 6 жінок, які померли, в яких меланома була виявлена до року. Ці всі цифри свідчать про одне, що люди пізно звертаються на тих етапах, коли вже зарадити цій проблемі дуже важко. Доведено, якщо глибина ураження меланомою до міліметра, менше 0,75 міліметра, то в 95% випадків такі меланоми не дають метастазів. Тобто нема метастазів, забираємо основну пухлину і пацієнт здоровий. Тому раннє звернення в лікувальні заклади призводить до того, що такі пацієнти Мають всі шанси на повне одужання.
Зловживання сонячними ваннами та солярієм, слабкий імунітет, травми і спадковість. Чинників розвитку смертельної недуги більш ніж достатньо. До того ж, вражає шкіру меланома у будь-якому віці. Відтак медики закликають людей не зволікати, а таки прийти на дерматоскопічне обстеження своїх родимок.
Метод цей абсолютно безболісний, простий для пацієнта, і за рахунок цього він дозволяє обстежувати величезну кількість людей за короткий проміжок часу. Так, цей метод є попередній, на підставі його ми не можемо поставити кінцевий діагноз, але його чутливість, його достовірність надзвичайно висока. Саме тому він і є основним інструментом.
Безкоштовні огляди до 24 квітня триватимуть у чотирьох медзакладах області – Коломиї, Косові, Калуші та Івано-Франківському шкірвандиспансері. Ну, як завжди, насамкінець трішки про красу. Хочете змінити свій образ? Завітайте в салон краси «Венера».
Безперечно, фарбування волосся змінює образ жінки. Саме тому в прийдешньому році модні тенденції пропонують представницям прекрасної статі нові і вдосконалені старі варіанти фарбування. Модне фарбування волосся в 2015 році – це відхід від сміливих експериментів і незвичайних відтінків до натуральності. Якщо ви давно хотіли проекспериментувати з коричневими відтінками, то зараз саме час, адже шатен – колір моди для волосся 2015 року. Спробуйте шоколадні, коньячні або каштанові тони. Сучасні фарби дозволяють домогтися глибокого і актуального кольору. Якщо ж ви вже шатенка і хочете трошки освіжити свій образ, то скористайтеся відтіночним шампунем. Він завдає мінімальної шкоди структурі волосся. Модні відтінки блонд для волосся 2015 – це різні варіації на тему натуральних, теплих, світло-русявих тонів. Попелясті холодні відтінки можуть бути популярні на подіумах, оскільки створюють незвичайний образ. Однак в сучасному житті дівчата з таким кольором волосся виглядають дещо старше своїх років. При виборі світлого відтінку радимо придивитись до пісочного, золотистого, медового або пшеничного відтінків. Якщо говорити про модні фарбування волосся 2015 в самих темних кольорах, то слід відзначити наступні тенденції. У моді глибокий активний чорний колір воронячого крила, який надає образу загадковості і вишуканості. Найактуальніші відтінки мають фіолетовий, синій або зелений відлив. Це дуже активний колір волосся, який добре підійде молодим дівчатам. А ось дорослим жінкам може додати кілька зайвих років, тому радимо бути обережними з образом фатальної брюнетки.
Хто однозначно відповідає моді 2015 року на колір волосся, то це дівчата, які мають руде волосся. В тренді абсолютно всі відтінки – від світлих русорудих до вогненно-червоних і насичених мідних. Такі кольори вимагають особливого догляду після фарбування. Тому жінкам, які вирішили стати рудими в сезоні 2015, радимо особливу увагу приділити догляду за фарбованим волоссям. Тренди у фарбуванні волосся 2015 року показують прагнення стилістів до максимально натурального способу. Тому досвідчений колорист в салоні навіть для створення образу в каштанових або світлих тонах буде використовувати кілька фарб, які злегка розрізняються по тону. Це створить максимально натуральний і живий ефект. Модне кілька минулих сезонів фарбування волосся омбре у 2015 році також набуває максимально натурального і ненав'язливого вигляду. Переходи між тонами розтягуються і стають непомітними. Якщо ж ви хочете зробити образ більш яскравим, стилісти рекомендують спробувати фарбування, коли крім основних відтінків в омбре вводяться додаткові, що відрізняються на 1-2 тони. Наприклад, крім темно-каштанового і світлого, додається каштановий з фіолетовим відливом. Таке забарвлення виглядає молодіжно і сучасно. У моді також каліфорнійське фарбування, як ніби окремі пасма волосся вигоріли під жарким сонцем. Що вийшло з моди, так це класичне мелірування з його різкими переходами від темного до світлого кольору. Сучасні стилісти роблять більш плавні розтяжки відтінків і тонують тільки частину волосся. Любі жінки, на дворі весна, отож час оновлюватись. Експериментуйте і будьте неперевершеними.
Ну що ж, на сьогодні це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Дивіться нас, як завжди, щопонеділка та щочетверга о 21:00 на каналі 402. І не хворійте!